Сьогодні поговоримо про один дуже важливий час в англійській мові. А це Present Continuous. Ми використовуємо цей час, коли говоримо про те, що дія відбувається зараз, тобто момент мовлення. Що ти зараз робиш, чим ти зараз займаєшся? І ми, звичайно, використовуємо цей час. Також ми його вживаємо, коли говоримо про заплановану майбутню дію. Наприклад, ви вже купили квитки в кінотеатр і кажете, що я завтра піду в кіно. Давайте з вами розберемо, як ми утворюємо цей час, і спробуємо на практиці потренуватися із кількома прикладами. Отож, Present Continuous, для того, щоб його утворити, на першому місці ми маємо позначити того, хто виконує дію. Я, ти, ми, знайомі, друзі і так далі, без різниці. I, you, he, she, it, we, they. Або, наприклад, назвати ім'я Ann, Tom, Ryan, my friends. Тобто будь-хто із тих, про кого ми хочемо говорити. На другому місці зазвичай ми ставимо одну із форм дієслова to be. Це може бути am, це може бути is або може бути are. Давайте з вами розберемо, коли використовуємо кожну з цих форм. А для українців це трохи складніше, тому що це слово в нашій мові перекладається завжди однаково, як є. Проте в англійській мові це різні форми. Отож, am ми традиційно вживаємо тоді, коли говоримо про себе, тобто я, I am. Все, в інших варіантах воно не використовується. Is ми використовуємо тоді, коли говоримо про він, вона, воно, або слова, які замінюють ці займенники. I am, Tom, Ryan, my friend, my mom. Він, вона, воно завжди вживається з is. А ми використовуємо із множиною. You with they, а також my friends, my parents, my colleagues, тобто всі слова, які вживаються у множині. Отож, на першому місці хто виконує дію, на другому місці am, is, are. Ми щойно розібрали, коли використовуємо кожне з них. Далі ми використовуємо дієслово, яке хочемо вжити і розказати, що робить той чи інший особа, та чи інша особа, про яку ми говоримо. Наприклад, paint, наприклад, make. І до цього дієслова додаємо закінчення ing, інгове закінчення. Making, playing, painting. І ось, наприклад, для того, щоб сказати «я зараз слухаю музику», ми маємо сказати I, на другому місці am, далі listening з інговим закінченням to music.
До цього часу ми можемо додавати слова-маркери now, at this moment. Якщо ви хочете сказати це речення в заперечній формі, ви можете сказати так: I'm not listening to music now. Я зараз не слухаю музику. Якщо ми хочемо поставити запитання, то це теж дуже просто. Ви маєте поміняти того, хто виконує дію, із am, is, are. Тобто am, is, are ставимо на початок нашого речення. Are you listening to music now? Ти зараз слухаєш музику? Are you making your dinner now? Ти зараз готуєш вечерю. І багато інших варіантів. Давайте з вами потренуємо кілька речень, які можна поставити в цьому часі. I, тобто я, і поставте у правильній формі have a rest. Have a rest означає відпочивати. Спробуємо поставити правильну форму present continuous. Перевіряйте, чи у вас вийшло так само. I am having a rest. Я відпочиваю. Рухаємося далі. They. І поставте в цьому часі run in the park. Перевіряємо, чи у вас вийшло так само. They are running in the park. We play tennis. Давайте потренуємося, чи у вас так само. We are playing tennis. Зверніть увагу, якщо наша конструкція складається з двох компонентів, наприклад, play tennis або have a rest – відпочивати, то інгове закінчення ви додаєте до дієслова, а не до останнього слова у виразі. Тобто ми кажемо I am having a rest, we are running in the park. І останній приклад. He paint his room. Перевіряємо, чи у вас так вийшло так само. He is painting his room. Більше про використання цього часу ми записали відео на нашій інстаграм-сторінці, де можна перейти і подивитися використання його в побутових ситуаціях. Про те, що цей час дуже, дуже поширений, ви можете побачити на прикладі кількох фрагментів із фільмів, де використовується Present Continuous.
She's making some tough choices to try to stay very close to social entrepreneurship.
We are making a bat house right now, and we researched it in the computer lab. I am even taking a cooking class in aftercare. We make dishes from Peru and Mexico.
At first, I was just like, what is she telling me? Just totally in shock. <laughs> And then she keeps going, and she's telling me all about him. She's telling me how he owns this camel farm.
And then he said, "Mom, what are we going to do?" I don't know. I'm not sure what we're going to do. I don't really know.